Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Петро Король. Лісовий експрес. Захотілося звірятам залізницю збудувати. Борсуки в машини сіли, дружно всі пісок возили. Узялися за візки малюки-бурундуки, насип роблять, як годиться, для нової залізниці. Бачать, камінь на дорозі, всі звірята у тривозі, але кротики малі хід прорили у землі. І проліг тунель великий від шипшини до осики. Раптом грім прогуркотів, налякати всіх хотів. Застрибали блискавиці. Ні, не буде залізниці. Та погляньте, навіть злива будівництва не спинила. Кабани пісок рівняли, лосі шпали укладали, і ведмеді, і вовки працювали залюбки. Довгоногі журавлі забивали костилі, павуки тягли дроти, не боялись висоти. Ось попереду ріка і широка, і стрімка. Відступати ми не будем! Грак гукнув на повні груди, а сороки, а сороки галасують на всі боки. Потомилися звірята, їм цю річку не здолати. Як почули їх бобри, повиходили з нори, міст і греблю збудували, семафори заморгали. Хто у білки взяв квитки, той від станції Квітки аж до станції Суниці. Їде в гості чи додому у експресі лісовому. Кінець. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.